Доброго дня, ви на каналі Tlumaczserhii або SERHIIOVERLORD, якщо колись поміняю. Цей за назва, це я іменуюсь так. Сьогодні зроблю огляд на колоночки TSG. З однієї сторони англійською інструкція, з другою китайською. Ось вони тут присутні в мене. Це вже в мене друга спроба, тому що, щоб і грати, я взяв другий телефон, з'єднав його по Bluetooth, тому що коли ти під'єднуєш їх до телефону, то вони керують не тільки музикою, але й всіма мультимедійними, такими як відео, тобто прийом дзвінків. І коли я знімаю відео, музика припиняє грати, що я хотів продемонструвати. Вони вже в зв'язці. Цю другу колонку. Спочатку в мене була ця, я на карті їздив TF, з неї слухав, але тепер вирішив взяти другу і думав, чи мені вдасться, чи ні об'єднати їх. Ну, вдалося. По інструкції тут пишуть, що на англійській, але я вам, коротше, скажу так, як я робив. От TVS, воно тут пише. Коротше, треба, щоб ці колонки, якщо вони зв'язані з якимось пристроєм у вас на телефон, який ви хочете підключити, ви їх роз'єднуєте повністю і видаляєте ці зв'язки. Потім ви дві колонки нажимаєте на M, переводите їх в Bluetooth mode, воно каже Bluetooth mode. Коли вони двоє на Bluetooth моді, на моді Bluetooth, ви одночасно зажимаєте цю M, як тут пише в інструкції, але там не 2-3 секунди, навіть однієї там хватить, по-моєму, воно пілікає. І тоді ви вже шукаєте доступні пристрої, і воно буде визначати так, як колонку одну, але воно вже буде, вони вже дві в зв'язки будуть. І натискайте підключити. Перший раз мені видало, що воно не може зв'язатись. Другий раз я щось там клацнув, воно з другого чи з третього разу підключив, дав дозволи всі. Також на одній колонці пробував керувати дзвінками. Сповіщення теж, якщо ви на доставці, наприклад, як я тут подробляю, то ви можете теж через Bluetooth підключати і робити максимум на телефоні. І коли приходить сповіщення, музика стає тихіше, і ви чуєте, як тихенько грає там музика, яка на сповіщенні у вас. Це я так і зроблю, тому що часто я люблю послухати і не чую через це нам доставок, які приходять. Керується можна на одній колонці керувати, і воно буде і збільшувати звук, і от, пауза ставиться на двох зразу.
All up under him like it's cold winter time. All up in the kitchen in my heels, dinner time.
Також я в них не раз їздив в конкретний дощ, тобто нічого і не стається. Тут от є в неї. Сюди TF-карта вставляється, туди зарядка, як до айфона. І така, як воно накладається, і вже туди нічого не затікає. Знизу дає баси якісь. В принципі, навіть коли переключити тут режим, воно потім.
Whatever that it takes, he got a winner's.
Оце вона на TF зараз грає. Але зараз включу ще раз на Bluetooth.
Nothing that I can't do.
Коротше, не знаю, на якому то моменті воно припинилось. Коли я її відключив, то і ця колонка вийшла з Bluetooth моду. Ну, щоб назад вони підключили автоматично, треба, щоб цю знову перевести на Bluetooth мод, і вона підтягнеться до цієї теж. Тобто вони не роз'єднуються, в принципі. Ну от, в принципі, і все, буде потім огляд ще на якісь мотошняшки, типу цього, наприклад, VOLTO CRUISE самоката такого, чи там на шолом з антифоговою лінзою, яку я купляв там, як завжди, на Алі чи на Тему, чи на мотошняшки, якісь наколінники, там, ще бронька якась. Так що підписуйтесь, ставте лайк, може, ще якісь цікаві відео будуть. Також варто додати, що акумулятор держить десь 4 години, в залежності від того, на якій гучності ви слухаєте. Кріплення теж досить надійні, ні разу нічого не випадало, хоча мене і трясло тут по дорогам постійно з тими ямами. Водонепроникність, як я вже казав, теж забезпечує під проливним дощем навіть функціонування. І за що то я ще хотів вспомнити? Якщо комусь не вистачає громкості, ну так от дві якраз колоночки можна взяти. Якщо буде трохи кусками в мене, мабуть, буде це відео, бо все пішло так не по плану. Бо ще раз, коли я переключав тут режим на картковий, потім включив на Bluetooth, це не підключилось, бо тут теж вона вийшла на другий режим. Треба її теж на Bluetooth перевести. Ну, так ви. Це якщо вже і гратися між картою і Bluetooth. Ну, вони в зв'язці, вони працюють добре. Ціна теж не сильно недорогі, 420 на розетки зараз от коштувало.
Якщо вже з доставкою і оплатою на новій почті, то вийшло 520. Там за перевод коштів двадцятка і ще за саму пересилку в почтоматі, якщо будете брати, ну, ясне діло, треба оплачувати тоді картою. Ну що ж, тепер вже кінець. Удачі!